Добрий вечір. Сьогодні субота, двадцять четверте серпня, і на часі черговий інформаційний випуск новин. Розпочинаємо традиційно із анонсу. Свято Державного прапора. Пирятинцям вручили паспорти громадянина України. До Дня Незалежності проведено святкові заходи. Пирятинщина презентувала свої досягнення на Сорочинському ярмарку. Далі про це та інше детальніше. Пирятинці урочисто відзначили День Державного прапора України. Відбулося покладання квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку. На Майдані Незалежності пройшов святковий мітинг із підняттям жовто-блакитного знамена.
Із дві тисячі четвертого року в Україні офіційно відзначають День державного прапора. Це символ свободи, честі і гідності українського народу. Під жовто-блакитним знаменом вершилася історія держави, виборювалася її незалежність. Символічним є в цей день покладання квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку, який свого часу боровся і вірив у свободу й незалежність України.
Суверенній, демократичній, соборній Україні та її народу-трудівнику слава!
Від пам'ятника святкова колона вирушила до Майдану Незалежності. Поруч крокували молодь і люди старшого покоління, керівники міста й району, свідомі громадяни незалежної України. Ходу супроводжував місцевий духовий оркестр. На чолі колони школярі у вишиванках гордо несли жовто-блакитний стяг. Підняти прапор довірили краєзнавцю Ларисі Ковалівській, інженеру-технологу сирзаводу Михайлу Клименку і учню ліцею Владиславу Згібнєву. Пирятинців зі святом привітали керівники міста і району.
Пам'ятаймо, що, віддаючи повагу своєму державному прапору, ми тим самим вшановуємо свій народ, його історію, традиції, здобутки, прагнення, незримо згуртуємося плечем до плеча, серцем до серця у вічно живу, багатомільйонну силу, якій до снаги подолати найтяжчі перешкоди на шляху досягнення найзаповітніших мрій. Слава Україні! Слава великому українському народові!
В це свято я хотів би побажати вам здоров'я, щастя, миру і добра, і впевненості в тому, що наша держава має гідне майбутнє. Тож нехай прапор гідно і гордо майорить над всією Україною і являється оберегом наших помислів і добрих справ.
Шануймо свій рідний прапор, шануймо власний народ український, шануймо державу. Святом всіх вас!
Традиційно в День Незалежності шістнадцятирічні юнаки та дівчата отримують паспорти громадян України. Державні документи вручили голова райдержадміністрації Микола Купріян, голова районної ради Олексій Нечипоренко і міський голова Олексій Рябоконь. Учасники художньої самодіяльності районного будинку культури вітали пирятинців українською піснею.
Сьогодні Україна відзначає День Незалежності. У нашому місті заходи з цієї нагоди пройшли учора. Уже традиційно розпочалось свято презентацією сільських громад та агропромислових підприємств району. Цьогоріч святкування було дещо менш велелюдним та й виставки скромнішими. Сільські громади уже традиційно презентували багато вишивки. Не здають позицій і вироби з паперу, квілінг. Та були і новинки. Своєю химерністю і водночас витонченістю вражали сувеніри із грибів-трутовиків. Обов'язковим елементом кожної презентації була дегустація народної страви. Свою продукцію презентували підприємства району. Усі охочі могли її скуштувати і придбати. Навчально-виховні заклади міста теж представили виставки виробів декоративно-прикладного мистецтва, а Пирятинський краєзнавчий музей – експозицію вишитих картин. Багато розваг було організовано для дітей, зважаючи на те, що подія відбувалась в переддень Свята Незалежності, а саме в День Державного прапора, на асфальті малеча малювала виключно жовто-блакитні стяги.
Прапор України.
А чому саме прапор?
Тому що він найголовніший. Я малював сонечко, хмарку і прапор. Прапор.
А чому прапор?
Тому що <laughs> так треба. Малюю ю, ю, прапор України.
Дітям на святі було чим себе розважити – батути, надувні гірки, конкурси і незвичайний атракціон – червоний комбайн. Останній виконував одразу дві функції – представляв виставку сільськогосподарської техніки і забавляв малечу. Далі розпочалось культурно-мистецьке дійство «Навіки слава незалежній Україні, її народу слава і хвала». В його рамках пройшли великий святковий концерт та обжинки дві тисячі тринадцять. Розпочалось дійство офіційною частиною. Перші особи міста і району привітали присутніх із двадцять другою річницею незалежності України.
двадцять два роки нашої незалежності – це лише перші кроки утвердження. Утвердження України як держави в світовому політичному просторі. І якщо наступне покоління додасть до зробленого нами свою дещицю праці і любові до батьківщини, то ми впевнено вийдемо на широкий шлях, який приведе до омріяного поколіннями українців щасливого, достойного життя. Зі святом вам, дорогі земляки!
Шановні друзі, сьогодні хотілося б від депутатського корпусу районної ради, від себе особисто привітати вас з цими святами, побажати вам кожному міцного здоров'я, особистого щастя, Достатку і добра в кожній сім'ї, миру і сонця в кожному домі. Зі святом вас і хай живе Україна!
Я хотів би побажати нам всім у цьому успіху, щоб ми були згуртовані, єдині і зробили нашу Пирятинщину кращою. З святом вас, добра, здоров'я, успіхів у нашому житті. Всього найкращого вам!
З нагоди свята та за вагомий внесок у розвиток нашої держави пирятинців нагородили грамотами. Далі дійство перейшло у святкування обжинок дві тисячі тринадцять. Іван Щегельський коротко прозвітував про цьогорічний урожай.
Ранні зернові були обмолочені на площі вісім тисяч сто гектарів. Намолочено двадцять вісім тисяч п'ятсот тонн зерна. Урожайність тридцять п'ять і чотири десятих.
Передовиків жнив нагородили грамотами і уже традиційно обмолотили сніп цьогорічної пшениці. Настоятель Різдво-Богородицького храму отець Михайло окропив святою водою короваї і присутніх. На святі був представлений уже повністю готовий рушник єдності Пирятинського краю. Його почали вишивати минулого Дня Незалежності і робили це усім районом. Далі він буде переданий до краєзнавчого музею. Логічним продовженням свята став великий концерт. Традиційно на День Незалежності України любителі дельтапланерного спорту проводять святкові заходи. Відзначають державне свято і своє улюблене – День авіації. Цього року знову зібралися у Великій Кручі.
Цього року злетілися до Великої Кручі, а саме в те місце, де раніше було летовище військово-повітряної частини. Політати над пирятинськими краєвидами зібралися дельтапланеристи Полтавської, Київської та Чернігівської областей. Пирятинці до приїзду гостей облаштували табір, тож, як кажуть, з колес і в повітря. Але в дельтапланеризмі свої авіаційні закони. Підготовка до польотів вимагає не тільки чимало часу, а й потребує зосередженості та пунктуальності при підготовці літальних апаратів. Гості ж та глядачі захоплено спостерігали за регламентними роботами. Цього разу, окрім мотодельтапланів, побачили і параплан. Ця цікава конструкція поєднала в собі крісло, двигун з гвинтом та парашут. Щире непереборне захоплення викликав у глядачів радіокерований апарат. Його представив авіалюбитель з Хорола. Те, що ми побачили, називається квадрокопер. Саме такі літальні об'єкти інколи сприймають за ен ел о. З тієї причини, що квадрокопер може довільно змінювати траєкторію польоту, настільки стрімко виконувати маневри, що його не встигала навіть відслідковувати відеокамера.
От, е, ну, це радіокерована модель, яка е, В принципі, дуже схожа чимось на вертоліт по характеру польоту. Ну, от, але більше призначена просто для хорошого відпочинку, тобто це хобі. А також, хто займається, наприклад, якимись відеозйомками для відзняття якихось красивих відео або фотосюжетів. І потім викладають в інтернеті. На коптері є підвіс, який стабілізує камеру, ну, от, що в кінцевому результаті дає можливість картинки на екрані виглядати дуже приємно. Вона займається цим уже років п'ять, мабуть. І не то, що придбати, це я сам його робив, тобто воно навіть видно по його загальному вигляду, що це саморобний такий пристрій, але всі комплектуючі це фабричні.
Серед глядачів було чимало і дітей, і молоді, які спостерігали за мотодельтапланеристами, намагалися зрозуміти, що спонукає людей долати силу земного тяжіння.
Небо — та составляющая, которая есть в душе, как правило. Значит, если человека в небо не тянет, я ему сочувствую.
Вже надвечір, як стих вітер і в повітрі зникли турбулентні потоки, мотодельтаплани вирулили на злітну смугу. Далі були польоти. Мотодельтаплани піднімалися все вище і вище, попід самі хмари, де вже був справжній осінній холод. Змінювалися в небі літальні апарати. Незмінними залишалося задоволення від відчуття тугого крила, наповненого повітрям, надійної трапеції та заздрісного захоплення глядачів. Польоти тривали до самого заходу сонця.
двадцять першого серпня Пирятинщина презентувала свої досягнення на національному Сорочинському ярмарку. Місцеві виробники пропонували свою продукцію, аматори сцени розважали ярмаркувальників. На обласному конкурсі фольклорних ансамблів «Чиста криниця» пирятинці зайняли перші місця. Дипломами першого ступеня відзначені Микола Василенко і народні аматорські ансамблі «Джерело» районного будинку культури і «Приудайські козаки» Великокручанського сільського клубу.
Пирятинський сироробний і консервний заводи «Смаком» і Калиномостівська макаронна фабрика привезли свою продукцію у Сорочинці. Торгували з колоритом, закликаючи ярмаркуючих придбати сир, вареники, горошок чи макарони. Продавчині і продавці, як годиться, у вишиванках із бісиками у очах, що вигідно вирізняло пирятинців серед інших. Пирятинський район, як співочий край, представили учасники художньої самодіяльності. Концертну програму відкрив заступник голови райдержадміністрації Андрій Малишкін. Він розповів про досягнення району у сільському господарстві та промисловості, про його культуру і духовність.
Шановні друзі, шановні добродії, вас вітає аграрна перлина Полтавської землі, духовна колиска Полтавщини, Пирятинщина. Саме в нас найкрасивіші, найтрудолюбивіші дівчата, саме в нас наймужніші хлопці-козаки. Сьогодні Пирятинщина посідає перше місце в соціально-економічному розвитку серед сільських населених пунктів Полтавщини за підсумками дві тисячі дванадцятого року.
Пирятинщина – надзвичайно інвестиційно привабливий регіон.
А далі виступали пирятинські артисти. Вони представили з десяток своїх найкращих номерів. Співали Руслан Довженко, Валентина Стельмах, Приудайські козаки та інші вокалісти. Веселив народ своїми гуморесками Микола Черенко.
двадцять другого серпня виповнилося дев'яносто років жительці села Верхоярівка Євдокії Теличко. Її життя – це приклад невичерпного працелюбства і сили духу, завдяки яким жінка вистояла у найтяжчих життєвих ситуаціях.
Євдокія Теличко народилася, виросла і майже всі дев'яносто років прожила у Верхоярівці. Усього бачила на своєму віку – голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього, колективізацію, війну, окупацію і тяжку працю на чужині у Німеччині, куди дівчину вивезли вдвох із братом.
Воєнний завод був, коробки для зеніток робила, тоді ті пружини теж для зеніток теж ті самі теж робили. Звісно, дуже трудно було, бо годували. З чим вони годували? Брюквою більше годували, да редис якийсь там вонючий такий, що воно ж редька. Та сама редька, а вона варена. Яка вона була? Усього було. Ну, прожили ж, вижили.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятого повернулася на батьківщину. Невдовзі одружилася, народила сина, пізніше донечку. Пішла працювати на ферму, віддала цій роботі усе свідоме життя.
Все робили ручну. І, і жом витягували, я ж кажу, все із того. І з жолубів витягуєш, ви- вибиваєш тільки то, щоб воно там чисто було. Бо скотину годувати, скотина ж не винувата, вона того гною не їстиме.
Людині, яка весь вік трудилася, і у дев'яносто не сидиться на місці. Ще минулого року тримала свиней, зараз скаржиться, сили немає, але ж город і сьогодні на ній.
Сама двадцять соток сама його. Обробляєш, і садиш, і полиш, і поливаєш. Другий раз діти, і вони, як коли там щось поможуть. А то більше сама.
У Євдокії Андріївни велика родина. Діти Петро і Надія, четверо внуків і шестеро правнуків. Живе старенька з онукою Світланою і зятем Віталієм. Виховує разом з ними двох правнуків – Ангеліну і Владислава. П'ятирічна Ангеліна – улюблениця прабабусі, бо росте на очах і повсякчас горниться до неї. Наймолодше покоління родини зичить бабусі довгих років життя.
Я люблю свою бабусю дуже-дуже і хочу, щоб вона іще прожила багато років.
З ювілеєм Євдокію Андріївну привітали міський голова Олексій Рябоконь і спеціаліст міської ради Лідія Прокопенко. Вручили ювілярці подяку міської ради і подарунок. Завітали подруги і сусіди, з якими Євдокія Теличко живе душа в душу.
Вона в усьому поможе, і в горі, і в біді, і в радості. Вона прийде завжди на підмогу. Всігда вона прийде. Нема такого. Зараз їй дев'яносто років, а я, як вважаю, як інвалід, і вона нема тієї неділі, щоб вона до мене не прийшла. Всігда прийде, всігда вона мені порадить, всігда і посміємося, і поплачемо вдвох, і всяк вона. Трудяща, трудяща, як та бджілка, трудиться і трудиться, і трудиться, і трудиться. Дуже хороша жінка.
Яку я тільки життя перенесла. Мені груднину одрізали. Тоже вже двадцять років, да, почти двадцять років, як оце груднини в мене нема. А живу ж, ось навіть два роки на лиці в мене було. І п'ять же вирізали, в Лубнах п'ять мене облучали. І я живу, а ніхто ж мені не дає дев'яносто років.
На цьому у мене все. Я вітаю вас із Днем Незалежності і бажаю не залежати від обставин. На все добре.